Вітаю, друзі! Кілька днів тому президент України Володимир Зеленський дав розгорнуте інтерв'ю колумністці американської газети The Philadelphia Inquirer Труді Рубін. Відповідаючи на запитання Рубін щодо можливості перемовин із Російською Федерацією, Зеленський заявив, що такі перемовини можливі, але за моделлю зернової угоди. Уже сама згадка про давно забуту зернову угоду і про можливість ведення перемовин з Російською Федерацією викликали значний резонанс в українському суспільстві. А тут ще на додачу коментарі відомих в Україні експертів і лідерів громадської думки, які традиційно обслуговують Банкову і Офіс президента. Звичайно ж, мова йде про інтерв'ю Володимира Фесенка відомій українській тележурналістці Наталці Мосейчук. У цьому інтерв'ю і Наталка Мосейчук, і Володимир Фесенко порушили питання правильного або вірного розуміння української перемоги. Мовляв, український народ неправильно розуміє перемогу. От Фесенко і Мосейчук правильно розуміють перемогу. Якщо ми будемо правильно розуміти перемогу, то ми обов'язково переможемо в російсько-українській війні. Отже, цими днями абсолютно не безпідставно складається враження певної інформаційної підготовки до якихось важливих, наприклад, осінніх подій. І ці події будуть пов'язані, безперечно, з американськими виборами. Кандидату від Демократичної партії США, не знаю, чи це буде Байден, чи хтось інший, обов'язково потрібна перемога в Україні. А без правильного розуміння перемоги, ну, і ми не досягнемо перемоги над Росією, і не переможуть демократи на виборах у листопаді цього року. Отже, багато трактувань, інтерпретацій, як розуміти і слова Зеленського з цією зерновою угодою, і з чим пов'язана активність Наталки Мосейчук і Володимира Фесенка, які синхронно вийшли з цим інтерв'ю е, Труді Рубін. Отже, є про що подумати і є про що поговорити. Як завжди, не все так однозначно і не все так просто. Я, звичайно, почну із зернової угоди. Безперечно, апеляція Зеленського до зернової угоди, ну, м'яко кажучи, є невдалою, тому що зернова угода у нас не до кінця осмислена і проаналізована. Тепер ми вже можемо говорити з висоти погляду сьогоднішніх днів, що зернова угода була не просто так. Нагадаю, що зернова угода стартувала наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року і тривала практично, якщо я не помиляюсь, цілий рік. І Росія потім в односторонньому порядку вийшла з цієї зернової угоди. Як була укладена ця зернова угода? Україна домовилася з Туреччиною і домовилася з Організацією Об'єднаних Націй, з Гутеррешем, І з іншого боку, домовилася Росія з Туреччиною і з Організацією Об'єднаних Націй. Напряму Україна із Російською Федерацією нібито не домовлялися. Але не просто так нам дали можливість торгувати зерном. Я зараз не піднімаю питання, кому належало то зерно і хто був головним бенефіціаром цієї зернової угоди. Очевидно, що це і Гутереш, Організація Об'єднаних Націй, він отримав за це гроші. І наші там, умовно, наші зернотрейдери. Але е, ми виконали певні умови. Е, верніше, не ми виконали певні умови, а Сполучені Штати Америки виконали умови від Російської Федерації. По-перше, Росія в серпні, наприкінці липня, в серпні, в вересні завдавала ударів по Одесі і по зернових терміналах. Це незважаючи на те, що була досягнута угода. Чому? Тому що ми наступали на Херсонському напрямку, і Росія не встигала укріпити Херсон. І вимога була припинити наступ. Але ми продовжували наступ і били, і, ми, і тому Росія била по Одесі і по зернових терміналах. Сполучені Штати Америки виконали прохання чи умову Російської Федерації і припинили постачати нам зброю з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тому останнім містом, яке було деокуповано, був Херсон, ну і Харківська операція. Зернова угода, ми заплатили от за зернову угоду зупинкою наступу через те, що нам припинили постачати зброю. Це взагалі важливо розуміти. Тому згадка Зеленського до зернової угоди як до чогось такого позитивного, ну, м'яко кажучи, недобре характеризує Зеленського або його пам'ять, чи ще там якісь його риси. Це важливо розуміти. Ну і загалом оця модель через третю сторону, ну, вона нікуди абсолютно не годиться, тому що війна продовжувалася, ну, торгувати зерном на фоні війни, ну, це, м'яко кажучи, нелогічно з нашого боку. Сказати, що ми від цього щось виграли, да ми стратегічно програли в сто разів більше, ніж від продажу цього зерна. Це от просто, ну, зараз ми можемо говорити це абсолютно без, без сумніву. Але Зеленський не зробив ніяких висновків. Але не можна а, висмикувати оцю тезу Зеленського в інтерв'ю Рубін і не бачити загального контексту. Тому що інтерв'ю потрібно дивитися повністю, воно майже годину. Зеленський продемонстрував глибоку інтегрованість В російсько-українську війну і в міжнародну політику. Він трансформується і змінюється, причому це не штучно, а природно, оскільки він з одного боку і переживає за Україну, так як він це розуміє. Він намагається виправити свої помилки, так як він це може виправити. Він навів досить серйозні аргументи. Загалом Зеленський, як для нього, я його зараз не хвалю, але просто кажу, що в цьому інтерв'ю він виглядав досить переконливим і говорив правильні слова. Можна було краще, можна було більше, можна було гостріше, це все зрозуміло. Але Зеленський назвав головну причину цієї війни. Це російський світогляд, це спроба методично знищувати різні ідентичності, на цьому спеціалізується Російська Федерація, а українська ідентичність особливо муляє Володимира Путіна. І він сказав правильні слова, що жодні перемовини, жодні підписані документи не зупиняють війну, не зупиняють російсько-українську війну, не знімають загрозу Росії і загрозу Путіна. І ось, відповідаючи на запитання, а що ж в такому випадку робити, якщо о, Російська Федерація має перевагу і в живій силі, і в технологіях, і так далі, Зеленський абсолютно парирував ці аргументи і сказав, що це не є непереборними обставинами. І насправді ми не знаходимося, формально ми знаходимося в непаритетних взаєминах по живій силі, але неформально, враховуючи там певні особливості ведення війни, технологічне оснащення, ми абсолютно, ну, можемо і зобов'язані деокупувати наші території. Багато контроверсійних і суперечливих позицій висловлює Зеленський. Але я переходжу до головної частини відеоблогу, що би я хотів сказати. Те, що Зеленський проблемний як українець, як президент, те, що Зеленський дуже довго там трансформується і так далі, це все зрозуміло. Те, що Зеленський двоїстий, це теж зрозуміло. Він тому контроверсійний і суперечливий сам собі. Але по цьому інтерв'ю я зробив, мені здається, правильний і найголовніший висновок. Зеленський, незважаючи на те, що далекий від політики і побудував взагалі політичну систему за принципом приватної єврейської лавочки, Він абсолютно не контролює людей, які його оточують. Абсолютно не контролює. І тому стамбульські перемовини і оця делегація, яку очолював Арахамія, і Сан Санич Чалий і так далі, у мене є небезпідставна версія, що це не позиція Зеленського, а позиція оточення Зеленського. Вони, користуючись нагодою, що їх уповноважили вести перемовини, готували і переговорну позицію, не буду повторюватись, яку вже тут в рамках інсайдів злили дуже багато видань, New York Times, Wall Street Journal і так далі, де нам там зобов'язували, нас зобов'язували там вісімдесят п'ять тисяч війська, снаряди по двадцять кілометрів дальності чи сорок максимум, ну фактично робити нас зручними для поглинання і захоплення. Так ось це не позиція Зеленського, це позиція Арахамії, Сан Санича Чалого і так далі. І от дискусія між, або інтерв'ю між Мосейчук і Фесенком у мене теж викликає підозру, що це не позиція Зеленського і це не зондування ґрунту. Можливо, це і зондування ґрунту, але це не позиція Зеленського, а певного крила або оточення Зеленського, які вкидають от подібного роду а, теми для обговорення. От що таке правильна перемога, що таке неправильна перемога. І я зупинюся, звичайно, теж на цьому важливому моменті, фрагменті дискусії між Мосейчук і Фесенком, де вони говорили. А, це слова належали Наталці Мосейчук. Вона підтримала Фесенка, що насправді ми повинні правильно розуміти перемогу. Якщо сторона зберігала, зберігає більшу територію і зберігає за собою столицю, столицю, то це не є поразка, це є перемога. Що я хочу сказати і чому такі є розбіжності? До речі, одразу хочу підтягнути тези і аргументи для Рубін, які використав Зеленський. Він сказав, що ми повинні розуміти. Теж відповідаючи на запитання, що таке перемога, журналістка, колумністка Рубін задала Зеленському запитання, а що таке перемога? Він сказав, що українське суспільство неоднорідне. І в залежності від того, скільки людина доклалася до перемоги, до війни, втратила рідних, загинув син, чоловік на війні, або загинули під час бомбардувань в будинках і так далі, розуміння перемоги буде різне. І люди, які постраждали, вони вимагають сатисфакції, задоволення. І вони вимагають помсти, і вони вимагають деокупації територій, руйнування Росії. Не треба боятися розпаду Росії.
Це говорить Зеленський. Він представляє позицію людей, які цього вимагають, і каже, що їх треба розуміти, і не треба цього Заходу боятися. Це позиція Зеленського. Раніше він представив позицію багатьох людей. Яка його точна позиція в цьому інтерв'ю, я не зрозумів. Але повертаючись до Мосейчук і до Фесенка. Звідки формується взагалі така думка, як от висловила Наталка Мосейчук? Що не може сторона, яка зберегла столицю і більшість території, вважатися стороною, яка програла. Все залежить від того, яке минуле у людини, як вона прожила цих тридцять років чи тридцять два роки в незалежній Україні. Ось, все від цього залежить. Я, наскільки мені відомо, ну, верніше, я так скажу, мені казали, що Наталка Мосейчук потрапила в Київ з Хмельницького чи з Хмельниччини. Її батьки, вони займалися ковбасним бізнесом. Ну, наскільки я знаю, що люди, які з тих часів заходили в ковбасний бізнес, вони десь були з м'ясокомбінатів. Я спочатку, ну, ну це, можливо, плітки, недостовірна інформація, ну, не хочеться наговорювати на людину. А ось, але з огляду на те, як вона розмовляла з Фесенком, я зрозумів, що цілком ймовірно, що це правда. І саме з її минулого ковбасного і витікає її позиція, теж така ковбасна. Дивіться, люди, які пішли в ковбасний бізнес, вони вийшли з державних м'ясокомбінатів. І якщо ви вкрали, наприклад, кілограм ковбаси, і вас на прохідній засікли і відрізали тридцять триста грам від цієї шматка ковбаси, то, безперечно, ви не будете вважати себе стороною, яка програла. Ну, не кілограм винесли, а сімсот грам. Все одно ж вкрадено, так? Ось. І якщо люди жили точно так в цій країні і не вважали, і вважали її великим м'ясокомбінатом, і якщо навіть щось від цього м'ясокомбінату у вас відібрали, якийсь там орган, який контролює, то нічого страшного. Ну, відібрали двадцять відсотків території. Ну, але ми ж не програли, так? А якщо людина прожила зовсім інше життя з дев'яносто першого року, ну ось уже скоро буде тридцять три роки. Е, якщо людина сприймає боротьбу поколінь, і вона сприймає історію боротьби за незалежність, і вона вважає це вистражданим і своїм, то вона ніколи не буде так ставитися до втрати двадцяти відсотків території, до втрати десятки тисяч, може й сотні тисяч загиблих у цій війні. Це як заробити десь в шахті там тисячу гривень і надихатись пилюки, і травмувати ногу, і вам виплатили в касі тисячу гривень, а хулігани відібрали у вас половину зарплати, побивши вам голову, вибивши око, то ви ніколи не будете говорити, що ви все одно переможець, тому що у вас залишилося пів зарплати. Вибите око, перебита рука, ви заробили ці гроші важкою працею, вам завтра спускатися в шахту, ви не бачите на одне око, і у вас переламана рука. То ви тоді не будете е, говорити, що це перемога. Отже, перемога тут, продовжуючи тезу Зеленського, залежить від того, який образ життя вела людина. От якщо вона розкрадала країну, ну, подумаєш, трошки менше буде розкрадати, але буде продовжувати це робити. Тому все це все одно значить перемога. Але Володимир Путін, на жаль, не поділяє розуміння перемоги ні Фесенка, ні е, Мосейчук. Я б навіть тут сказав, що не на жаль, а на щастя. На щастя, він не поділяє такого розуміння перемоги, і тому у нас можлива тільки е, перемога, яку розуміє народ, а не Володимир Фесенко і Наталка Мосейчук. Ну, так приблизно я би охарактеризував або проаналізував це інтерв'ю Володимира Зеленського і цій колумністці The Philadelphia Inquirer Рубін. Інтерв'ю треба розуміти цілісно і комплексно. Не можна висмикувати з нього оцю м- апеляцію Зеленського до зернової угоди. Хоча вона абсолютно є неправильною, хибною, ганебною і так далі. І, ну, звичайно, примушує підозрювати Зеленського в якихось там процесах. Але я хочу сказати, що це все відбувалося вже давно. І ще раз повторюю, Зеленський є заручником свого оточення, частної єврейської лавочки. І саме це оточення і формує всі ці вкиди і пропозиції. А не факт, що це позиція Зеленського, попри те, що Зеленського є за що критикувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.